Доброго дня, шановні українські аграрії. Всі хвастаються ріпаком, ну такого низького в мене ще ніколи не було. Ну десь метр 50, от реально по груди. Да? Нема там такого, як минулого року, але з чим ми точно і ви, і ми, з чим ми будемо, як кажуть, мати справу. Справу ту, що, колеги, що через те, що він дуже зменшив свій габітус через підмерзання, да, через ці похолодання, то висота зрізу буде десь сантиметрів 20, як пшениця. Тобто ми будемо ходити повільно. А що це значить? А що це значить? Це значить строки. А строки, а всякі можуть бути, колеги, морози, фу, вибачте, всякі можуть бути у нас урагани, гради і різна біда. Так що плануйте більше комбайнів на ріпак, тому що 360 днів, хай хоч, ну, в мене було 365 днів, ну, я думаю, 350 днів точно він у полі приблизно знаходиться, ну, принаймні в наших умовах, тому що ми сіяли 20 липня його, поля починали сіяти 20 липня. І буде прикро його втратити. Тобто треба кількість комбайнів. Ніякі клеї, півклеї, там не знаю, хто там ще вам буде запропонувати, десикації. В ідеалі, якщо він дозріває, плюс-мінус, він буде нормальний. Не треба ні десикації, не треба ніяких клеїв, особливо клеї, колеги. Колись я починав працювати в агроскопі і треба було продавати Newfilm 17. Я теж казки розповідав такі конкретні, але це було 2008 рік. Сьомий, перепрошую. І вам наголошую, колеги, що він дозріє сам. Але самий класний клей для ріпаку, який комбайн. Достатня кількість комбайнів, щоб ви достатньо швидко його збирали. Скільки комбайнів, ніхто не підкаже, тому що кожна зона різна. Наприклад, Західна Україна, там історія яка буде, що тільки 6 годин, там 7 годин, і тумани, і холодно, ну як, сиріє, і вже ніяк не йде. Рано не починає, тому що ще роса стоїть, а ввечері вже відсиріло. Працював Тернопільщина, Львівщина, колеги, вітання всім. Хочу вас просто наголосити, що треба шукати комбайн. Якщо ви виростили вже врожай, шукайте комбайни, вчасно зібрати. Це найкращий клей для ріпаку. Запрошую до співпраці, підписуйтесь на мій канал, колеги, тому що це про життя в полі, а не казки про поле. Успіхів вам!